Друзі, всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні ось така чорна красотка, ексклюзив із Швейцарії. Цей автомобіль ми привезли з Швейцарії. Чому ексклюзив, я зараз вам все покажу, розкажу. Історію, стан автомобіля, все-все-все покажу і розкажу. Отже, це Mazda 6 другого покоління. І я вважаю це покоління одним з найкращих. Кузов тут живучий, правильно зроблений, накладки на пороги пластикові. І дуже красивий автомобіль. Тут 2 літра бензиновий мотор атмосферний на 147 кінських сил. І автомат Aisin, японський гідротрансформатор п'ятиступеневий. Автомобіль 2008 року випуску, подивіться, який збережений стан. І комплектація: ксенон, омивачі фар, противотуманки. Гляньте, капот навіть сколів немає. Диски тут 205 60 R16, якраз для наших доріг саме те. Тонування є, лобове скло навіть рідне. І все скло по периметру рідне. Ось стан автомобіля. Стан лакофарбового покриття. Ексклюзив, звичайно, всередині. Трошки пізніше я вам покажу. Ржавчин, рижиків, нічого такого немає. Трошки грязно там по арках, тому що дощ буквально недавно пройшов. Автомобіль заведений, працює рівно, тихо. По вихлопу все ідеально. Гляньте, є спойлер. Рідкість. Тут спойлер є, тому що це, друзі, спортверсія. Хромовані релінги. Гляньте, ідеально рівна поверхність на криші, нічого там градом не побите, ніде нічого, все. Ну, дуже-дуже збережений стан.
Що відрізняє цю спортверсію? Ну, по-перше, ось ці хромовані накладки. І подивіться, в якому вони стані, вони як нові. А часто буває облізші. Потім спойлер, потім ось ці хромовані релінги. Ну і всередині багато чого. Спереді бампер, подивіться, як новий. Часто тут летять камінці і так далі, а тут от часто рижики, побите. Або якщо мінялось лобове скло, тут царапини якісь. Тут все в ідеальному стані. Ну і пішли тепер подивимось. Світло, зразу скажу, просто класне, як у преміум автомобілі. Подивимось цю ексклюзивну комплектацію. По-перше, всі чотири склопідйомника, дзеркала складуються, бачите, кнопочка є. Акустика Bose, в багажнику сабвуфер. Потім ось спортверсія, бачите, такі металічні накладки на педалі. Далі ось такий салон ексклюзивний. Справжня шкіра. Подивіться стан. Чесно скажу, він як новий. Подивіться на стан руля. Мультируль, бортовик переключать, магнітола, телефон підключається. Далі є, вон кнопочка, бачите, сліпі зони. В дзеркалах засвічується, працюють. Крісло, бачите, з пам'яттю, електрорегулювання, все працює. І не тільки водійське, а й НТ переднє пасажирське. Ось стан. Резинки, пластик, пороги. Друзі, як для 8-го року ви в Україні таку машину не знайдете в такому стані, в такій комплектації. Тому і ексклюзив. І це ще не все. Там я ще на приборці покажу, є що показати цікаве. Ну, ззаді тут, похоже, ніхто не їздив. Дуже багато місця ззаді. Один із найбільших універсалів в своєму класі. Широкий автомобіль. Ну, комфортно їхати.
Багажник, дивіться. Є такий хазяйський коврик, практично. Потім така сіточка є, шторка. Далі он там сіточка є. Ну, в принципі, весь комплект є. Тут все як нове. Там під низом сабвуфер. Ну, однією рукою мені тяжко достати, відкрити. Ну, він там є. Йдемо далі. Ось стан карти. Задні праві дверки. Пластик, резинки. Тут теж, бачите, електрорегулювання. Ось стан крісла. Так, є тут у нас сервіска, є візитка, вон там, де купувався цей автомобіль, Люцерн, Швейцарія. Тут, зараз покажу вам. Хвилинку. Тут от записи є, там вон по пробігу. І ось специфікація цього автомобіля. Десь хотів показати, тут написано. Що прям, ну, коротше, прям в сервісі написано, що це спортверсія. Ну, така ексклюзивна комплектація. Зараз, хвилинку. Ага, ось. Ось написано, і по базі я перевіряв, пробивав, там фіксується спорт. Двохлітровий бензиновий атмосферний мотор, один з найкращих у своєму класі, теж вважаю. І конкуренцію йому, ну, мало хто може показати. Так, тепер подивимось в салону ще в чому тут є моменти. Ну, дивіться, датчики світла, датчики дощу, автоматичне затемнення дзеркал, підогрів сидінь. Подивіться на стан. Гляньте. Коробка ідеально відпрацьовує. Клімат-контроль двохзонний, він працює. Холодом все дує.
Сюди можна поставити сучасну мультимедіа. От так ідеально вона сюди встановлюється. Ось автомобіль заведений, гляньте. Ніяких помилок, нічого немає. Пробіг 175 тисяч, він оригінальний. Два ключі. Тут, дивіться, приборка інша, вона відрізняється від звичайної Mazda 6 в звичайній комплектації. По-перше, хромовані ці колодца, по-друге, тут така голуба, ну така синя підсвітка. І коли більш-менш темно, так, то дуже класно виглядає, так, дійсно по-спортивному. Часто ось тут потріскано, ну не знаю, чому так у Mazda, ось тут на торпеді, але тут подивіться стан. Все ідеально. Руль. Він як новий. Так, йдемо подивимось двигун, теж цікаво. Ну, от він заведений, його практично не чуть, як він працює. Так. Ось робота двигуна. Кому потрібен він код, можете перевірити. Будь ласка. Звичайний атмосферний двигун, 16 клапани, 2 розпредвала, японський, класний двигун. 147 кінських сил, ідеально ставиться на нього газ. Тут все сухо, нічого не димить, картерних газів нема. Значить, по розходу топлива на цьому двигуні, дивіться, траса 6 літрів, п'ятиступенчатий гідротрансформатор автомат. Змішаний цикл 8 літрів, місто 11. Це реальний розхід палива. Хто вміє економити, може і економніше їхати. Для такого класу автомобіля великого універсала це дуже приємний розхід бензину.
Тому, друзі, кому потрібен такий ексклюзивчик, звертайтеся. Дуже-дуже достойний варіант. І красивий автомобіль, гляньте. На цьому закінчую перегляд. Жду вас на тест-драйв. До зустрічі!